У селі Положки, що на Шоскіщині, влаштували концерт та ярмарок смаколиків, щоб зібрати кошти для українських військових. Директорка Глухівської бібліотеки Тамара Привалова розповідає, що цим заходом на Глухівщині стартувала благодійна акція, яка протягом місяця завітає до різних сіл громади. Патріотичний проект діти для зсу. У рамках цього проекту у нас проводяться майстер-класи, патріотичні акції, флешмоби. Діти роблять поробки. Виготовляють кулінарні вироби, і ці вироби продаються, і кошти пересилаються на ЗСУ. В ложках це захід перший, буде ще в Некрасове. Перемозі одинадцятикласниці Даша та Христина розповідають, що всю ніч готували смаколики для ярмарку. Дівчата радіють, що виручені від продажу випічки гроші витратять на обладнання для наших військових. Ми брали участь в ярмарці. Ми пекли тарти, робили різні ангелочки, там браслети. На захід завітали військові, які несуть службу на території громади. Михайло говорить, що йому найбільше сподобався концерт, який допоміг на кілька годин відволікти у щоденних турбот. Кожен день то, то ж саме, і ну, чув, що я концерт, прийшов. Дуже гарний концерт, дуже гарна музика. Дівчата дуже гарно співають. Мені все сподобалося. Я сам музикант, тому я знаю, що говорю. Чорнобривці мені найбільше сподобалося. Бо в дитинстві чув, в мене такі є свої почуття до цієї пісні. Організаторка заходу Тетяна Ланіна каже, що концерт проводили як для військових, так і для пересічних мешканців села, які у період війни позбавлені можливості відвідувати такі події. Вийшов досить гарний е, такий захід, свято для військових, для дітей, для людей, які живуть в селі, гостей. Тому що важкувато всім війна вона внесла свої корективи. Ми всі працюємо задля перемоги, але стрес він також відіграє е, ну таку сильну роль. Ми не знаємо, що буде завтра. Ми живемо в очікуванні. Ми не можемо планувати. Ми просто кажемо Богові, дякую за кожен день. У положках проживає 930 людей. Село знаходиться за 10 кілометрів від Гухова. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.